Нагадаю, Діана Панченко була однією з найбільш вірних пропагандисток Медведчука, яка працювала на його каналах News One і Перший Незалежний, який, звісно, був залежний. Розповсюджувала російську пропаганду, чим вона, до слова, займається і зараз. Головним завданням Панченко було розповідати, що в Україні все погано, яка погана Україна, що тарифи зростають, рівень життя падає, війна, в якій вона звинувачувала Україну, а не Росію, ну і так далі.
Я сама очень часто думаю, ну неужели так все плохо? Ну мы в эфирах э, как-то, ну неужели мы нагнетаем? Ну неужели все действительно так плохо? Ну хочется же вспомнить хотя бы что-то хорошее. Я, к сожалению, не могу.
Ну, а вже ж, що хороше може згадати у житті України людина, яка працює на те, щоб України не стало, а тут стала Росія? А оскільки в Україні залишається Україна, то Діана Панченко дуже сильно сумувала і від цього їй було погано.